Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що ж таке Україна і з чим вона у нас асоціюється. Україна – це смак борщу із маминих рук. Україна – це поле маків, що квітне у пам'ять про героїв. Україна – це ніжна мелодія бандури, що співає про вічне і переможне. Україна – це соняхи, що тянуться до сонця, як ми до своєї мрії. Україна – це міста, сповнені історією, що звучить на кожному кроці. Україна – це сиві верхівки гір, яким відомі усі наші таємниці. Україна – це запах свіжого хліба з печі. Україна – це вишиванка, яка об'єднує наші душі. Україна – це рідна мова, що звучить мелодійно у наших серцях. Малята, дякую вам за увагу!